Хронічна втома – це історія, яка знайома майже кожному. Це відчуття, коли ти прокидаєшся без енергії, тягнеш себе протягом дня ось так за шкірку, а вихідних і відпустки навіть не вистачає на те, щоб повернути енергію. Сьогодні ми поговоримо про 9 мікрозвичок, які допоможуть справитися з цим станом і знову почувати себе натхненним, щасливим, повним енергії. І я б хотіла почати з такого фундаменту, насправді, на якому тримається, базується і створюється наша енергія. І це будуть таких оцих наших перших 4 звички. Сюди буде відноситися здорове харчування, фізична активність, сон і комунікація з приємними нам людьми. Я не буду детальніше зупинятися на кожному з цих пунктів, тому що про це вже я розповідала на каналі і є про це відео. Посилання до цих відео ми залишимо внизу в описі, тому якщо ви їх ще не бачите, ви можете переглянути. Але насправді не сказати про них як основу, як фундамент доброго самопочуття я не можу, тому що я вам скажу щиро, якби я могла, чи якби в мене була задача записати одне єдине відео, яке поговорило про психологічне здоров'я, про добре самопочуття і поділитися самими основними і важливими лайфхаками, які я знаю з психології, з вивчення, з досліджень, це була б фізична активність, харчування, сон, комунікація з іншими людьми, приємними нам людьми. Ну і ще б воду тут потрібно було додати, але хоча це частина харчування. Насправді це настільки важливі речі, і без них, як без цього фундаменту, все інше не буде функціонувати. Тому тут дійсно важливо приділити цьому трохи часу. А ми переходимо далі до менш банальних і цікавих речей, які також будуть пов'язані з енергією, і частина з них буде про те, як не витрачати цю енергію, яка вже в нас є. І перший пункт, про який би я хотіла поговорити з цього списку, буде пов'язаний з наріканнями. Потрібно уникати ситуацій, де ми постійно нарікаємо або інші люди нам нарікають. Це насправді така рекомендація, вона трішки специфічна, скажімо так, тому що з однієї сторони, коли ми проживаємо якусь складну ситуацію, і в нас є якийсь емоційний відклик на нього, то потрібно її проживати, і рекомендація є, щоб цими емоціями ділитися. І це класна рекомендація, не тримати все собі, а ними ділитися. Проте важливо зазначити, що коли ось, наприклад, ось ця людина, у нас є людина А, людина Б. Людина А проживає негативні емоції, вона приходить там до друга Б, починає жалітися, то, в принципі, на емоційний стан людини Б це впливає негативно. Тобто ця людина, швидше за все, почне себе почувати трішки гірше.
Проте тут варто зазначити, що для нас, як для людей, дуже важливі взаємовідносини. І тому, коли хтось з нами ділиться своїми переживаннями глибокими, якоюсь емоційною ситуацією, це з іншої сторони зміцнює наш зв'язок. А як ми вже казали, що ось цей класний взаємозв'язок між людьми, він важливий. Тому ось таке, скажімо так, одноразове нарікання чи там декількаразове нарікання на якусь ситуацію, це не є проблемою і це нормально. Проте проблема виникає, коли людина потрапляє в стан такої румінації, це психологічний термін, який говорить про те, коли людина постійно обговорює, нарікає на одну і ту саму тему, і вона потрапляє в таку, як начебто, пастку. Це стає такою, як жувальною гумкою, яка нікуди не зникає, і постійно вона її жує, жує, жує. І це небезпечно для цієї людини, для тої, хто це робить постійно, тому що ми потрапляємо ось цю пастку, і ми як начебто не бачимо виходу з неї, і відповідно втрачаємо свою енергію. І з іншої сторони, це дуже негативно впливає на іншу людину, тому що зазвичай люди ось в цьому стані, вони підключаються під це і створюється такий ефект корумінації, називається, коли ось ця людина нарікала, потім ця людина там нарікала, я не знаю, про щось там, про відносини, так, що ой, там всі чоловіки там безнадійні, чи не можна знайти, чи ще щось там, і вона про це нарікає, ось ця людина підключається під це, і вони вдвох потрапляють в ось цю пастку і в постійному стані. І цей стан, він буде викликати таке психологічне пригнічення і погіршення. І на цю тему є дуже класні дослідження. Дослідження говорять про те, що, по-перше, жінки більш піддатні під цю історію, чим чоловіки. Ну, я думаю, я вас тут не здивувала. Але що для мене було цікаве, що більш піддатні також, як показують дослідження, підлітки. Я думаю, що це пов'язано з тим, що ще все-таки не сформована ось це вміння якось відстоювати себе, кордони, розуміння там, де це моя історія, а де історія когось іншого. Тому вони більш піддатливі на цей стан і взагалі кажуть, що ось цей стан такої румінації, коли людина потрапляє в ось цю пастку з цією проблемою і підтягує іншу людину, що це може бути таким своєрідним, ну я не можу сказати, що це причина, але це буде таким своєрідним стимулом навіть до розвитку там депресивного стану. І якщо в однієї людини є депресивний стан, то от в результаті може це якби вплинути на іншу людину, що вона в цьому стані трохи підтягнеться. Про це говорять дослідження, кажуть, що там все-таки є ось ця залежність, пов'язана з цим депресивним станом, хоча там не завжди виникає і дуже в специфічних моментах, тому це такий ще термін під чи таке значення, воно ще все-таки знаходиться в галузі досліджень, але про що тут варто задуматися, що дійсно стан іншої людини буде впливати на нас. Тому, якби підсумуючи це правило, на що варто звернути увагу? Мікрорекомендація, що ми, по-перше, спостерігаємо за собою, чи ми часом не нарікаємо, постійно не жуємо одну ту саму тему. І, по-друге, звертаємо увагу, чи часом наші близькі не роблять цього самого і не втягують цим самим нас в ось цю історію, яка 100% негативно позначиться на нашій енергії. І тоді намагаємося або якось, знаєте, змінити тему, вирулити ситуації, переключити увагу, або, може, варто задуматися над спілкуванням з тією людиною, в залежності від того, наскільки вона для вас дорога і близька. Наступний пункт, він не другий, він у нас насправді шостий, якщо ми беремо під увагу ці базові рекомендації, він буде пов'язаний з переключенням між задачами. Справа в тому, що от в нашому сучасному світі скільки всього відбувається, ще у нас всіх є телефони, смартфони, і ми щось робимо, а потім такий раз, то нам треба мейла перевірити, то повідомлення, то зайти в соціальні мережі. Ну, я не буду продовжувати, ви самі все це чудово знаєте. Але прикол в тому, що ми постійно переключаємося між задачами. І ось цей момент, коли ми переключаємося між задачами, це насправді для нас погано. Погано з точки зору тої, що ми втрачаємо продуктивність свою, бо є такий момент, термін це називається task switching або context switching, коли ми робили щось одне, а потім переключились на друге, і щоб потім з цього другого повернутися до першого, нам потрібно трохи часу, щоб наш мозок згадав, що ми там робили і на чому ми зупинилися. І за рахунок цього, коли ми постійно переключаємося ось між цими задачами, які ми не закінчуємо, ми втрачаємо нашу ефективність, продуктивність, так, тому що нам потрібно більше часу, щоб повернутися. По-друге, це може викликати стан такої тривожності, тому що у нас купа задач відкритих, як та, знаєте, скринька Пандори, яку повідкривали, повитягували звідти все, але нічого не доробили. І ще один такий момент, що у нас немає задоволення від того, що ми щось доробили, знаєте, зробили, закрили, такі галочку поставили, все, немає ось цього якби викиду допаміну. І в результаті це негативно впливає на нашу енергію. До речі, ось з цією історією про переключення між задачами я хочу запропонувати вам зробити такий міні-експеримент. Ви можете це зробити разом зі своїми близькими або просто зробити для себе, щоб побачити, наскільки ми втрачаємо ось цей наш фокус під час переключення задач. Значить, що вам для цього потрібно? Вам потрібно для цього взяти там аркуш паперу або два аркуші паперу, ручку і таймер можна включити на телефоні. І що ви робите? Ви берете аркуш паперу, ділите його на дві частинки.
І цей експеримент ви будете виконувати в два етапи. В першому етапі вам потрібно на цьому аркуші паперу в двох частинках написати літери і цифри, але римські. І літери ви пишете від, ну, якщо на англійській, від A до J, якщо там на українській, то подивіться, яка буде 10-та літера, бо я зараз так швидко не скажу. А циферки також пишете від 1 до 10. І в першому етапі експерименту вам потрібно писати так. Ви пишете спочатку літеру A і потім цифру 1. Потім пишете букву літеру B, B, і потім циферку 2, A, B, C, і потім циферку 3. І так ви доходите до 10-ї лінії, і вам потрібно засікти, скільки це займе часу. Потім ви берете наступний листок, цей відкладаєте, щоб ви його десь там не бачили, щоб він вам не зіпсував експеримент. Берете наступний листок, знову так само ділите листок його на дві частини, на дві колонки. І в першій колонці ви записуєте вже спочатку літери, тобто ви пишете A, B, C, D, E, F, G, і записали літери, і потім ви пишете циферки 1, 2, 3, 4 і до 10 римськими. І, будь ласка, порівняйте, скільки вам займе часу виконувати ось цю маленьку вправу в першому етапі, і скільки займе часу виконувати вправу в другому етапі. Я цей експеримент проводила досить часто, коли організовувала тренінги з менеджментом пов'язані. І в 99% у людей є велика різниця між першим етапом і другим етапом, тому що навіть на такій мікрозадачі, як переключення в нашому мозку між літерами і цифрами, щоб згадати, ага, яка там була літера, яка буде наступна, а як там пишеться 5, а потім 6 римськими. Тобто навіть це таке мінімальне переключення між такими завданнями, воно вже краде у нас час. А уявіть, що ви переключаєтесь між більш складними задачами, які вимагають у вас фокусу, концентрації, а при цьому, якщо ми переключаємося не між двома задачами, а між там багатьма задачами. І з однієї сторони нам здається, що ось це мікрофункціональ, як це макро, як це буде називати, коли ми це робимо відразу багато речей, нам здається, що це круто, але насправді для нашої продуктивності, для нашої нервової системи це повна фігня, тому, будь ласка, звертайте на це увагу і намагайтеся змінювати. Одну річ, яку я хочу тут відмітити, що в залежності від типу особистості є люди, які не дуже люблять робити там монотонно, фокусуватися на одній задачі. І я вас розумію, <laughs> я теж людина, яка цього не любить. Але тут варто відзначити, що комусь прикольно сидіти там цілий день перебирати бумажки або там працювати з якимись числами, вони від цього отримують задоволення, їм нормально, можуть фокусуватися. Є люди, яким подавають з цього феєрверку, От, постійної зміни якихось там проєктів і якогось свого двіжа. І тут я хочу відзначити, що окей, навіть якщо ви відноситеся до цієї категорії, яким подавай розваг і зміни активності, то при цьому навіть при такій діяльності фокусуватися там 20 годин, 20 хвилин, півгодини на якомусь завданні – це небагато, це нормально. Крім того, ще тут відзначу додатково, що інший дослідник говорить, що ось таке нам почуття щастя дає ситуація, коли ми концентруємося на якійсь задачі протягом якогось часу і прикладаємо при цьому зусилля, що лише ось ця концентрація і зусилля над конкретною задачею дає нам відчуття ось такої впевненості і відчуття щастя. Тому якщо ми не даємо собі шансу сконцентруватися для того, щоб щось зробити, а постійно пригаємо по цій скринці Пандори, то і ось цього відчуття щастя такого специфічного ми також не відчуємо. Тому, будь ласка, концентрація на завданні. Наступний пункт буде пов'язаний, як ми вже говоримо про задачу і роботи, буде пов'язаний з тим, щоб не робити речі, які нам не подобаються. Насправді, ми втомлюємося не фізично дуже часто, а ми втомлюємося від того, що ми змушуємо себе робити речі, які нам не подобаються. Для такої аналогії я пропоную вам згадати похід в гори. Коли ми йдемо в гори, нам фізично складно. Ми з них спускаємося, у нас можуть боліти м'язи після цього, але при цьому ніхто не шукає, як справлятися з цією втомою. Бо ми знаємо, що ми там відлежимося, підемо в сауну і все як рукою зніме, все пройде. Проте, ось коли ми постійно змушуємо себе робити якісь речі, які нам не подобаються, ось це насправді викликає ось це неприємне відчуття і відчуття хронічної втоми. І для того, щоб його позбутися, першу річ, як мікрозвичку, потрібно собі завести, це звертати увагу на те, що нам подобається робити, а що нам не подобається. І це робити в всіх контекстах. Звертати увагу, що нам подобається, що не подобається вдома робити. От, наприклад, я там не люблю вішати білизну і там не люблю прасувати. Добре, що ми тоді робимо? Не люблю вішати білизну, окей, там після стірки. Якщо я вдома чоловік, я до нього прошу, щоб він мені допоміг. Він теж не любить, але вдвох робити вже веселіше. Не люблю прасувати, є теж для цього рішення, просто потрібно їх пошукати. Можна віднести в хімчистку, можна купляти одяг, який не треба там прасувати. До речі, <laughs> одягнуто якраз в такий одяг, який не треба прасувати. Потім, що там наступне? Спрей є такий, який розгладжує одяг.
Потім, що є парова машинка, в яку вкладається одяг, і він там його прасує, і все. Тобто є рішення. Точно так само на роботі. Якщо на роботі ми там виконуємо різні завдачі, варто звертати увагу, що мені подобається робити, а що мені не подобається робити. І потім про це говорити, говорити про це там керівництву, звертати на це увагу і казати, що слухай, ну, коли буде можливість, я б більше б хотіла займатися оцими задачами, а цими не хотів займатися задачами. І тут я хочу підкреслити, що давайте не будемо собі малювати такий рожевий світ, в якому можна тільки робити те, що нам не подобається, а те, що нам не подобається, робити взагалі не потрібно. Я особисто в цю історію не вірю. Тобто я переконана, що є речі, які треба робити, які не подобаються, і інколи треба себе за шкірки і змусити це зробити. Але коли в нашому житті ось цих речей, які ми не любимо, їх трішки, а інших речей, які ми любимо, які ми робимо з задоволенням, ми це розуміємо, їх набагато більше, то і ось цього постійного відчуття насилля над собою його не буде. У нас буде розуміння, що ми живемо в кайф, що ми більшість часу займаємося тим, що нам подобається. Тому ось ця мікрозвичка, вона полягає на тому, щоб почати звертати увагу на те, що нам подобається, а що нам не подобається. І як ви почнете звертати увагу, я вас переконую, ви знайдете способи, як це балансувати і як позбутися ось цих речей, які вам не подобаються. Рішення 100% є, тільки питання в тому, чи задавалися цим питанням і звертали на це увагу. Наступний пункт, про який ми сьогодні ще поговоримо, це про, теж буде він пов'язаний про комунікацію, і тут буде мова про конфлікти, якесь перемивання кісток, якісь розборки, які там, можливо, втягують нас інші люди. Справа в тому, що, давайте так, спочатку, конфлікти взагалі це непогано, так? Конфлікти це прикольно, тому що за рахунок конфліктів ми можемо визначити кордони, домовитися з іншими людьми, що нам підходить, що нам не підходить. Проте, якщо є, бувають такі конфлікти, які трохи безсенсовні, або які не розв'язуються, або взагалі це коли не наші конфлікти, а конфлікт, там хтось між собою конфліктує, а нас просто туди втягують. Так от, мало того, що це нас забирає час в моменті. По-друге, це забирає наш ефірний час, бо ми потім після цього думаємо про це. Ми ще в це все емоційно включаємося, переживаємо ось ці всі емоції там. <sighs> Ну, ви розумієте. І що з цього? Якщо постійно бути в цій історії, це буде стомлювати і висасувати нашу енергію. Це, знаєте, таку аналогію хочу вам привести. Ну, уявіть, що хтось такий до вас підходить, такий з капельницею, і вас до вени такий тільки туц, І ви такі, типу, а ти що робиш? Він такий, ти я трохи крові візьму, вона ж там в тебе відновиться, там нічого, і починає відкачувати у вас кров. Ну, якби хтось так зробив в буквальному сенсі, я думаю, що ми всі б дуже здивувалися і сказали: альо, <laughs> а ну-ка, давай-ка, нам так не підходить, я, здається, на це згоду не давав. Але в конфліктах дуже часто ми так не робимо. А чому? Це ж те саме відсасування, тільки в даному випадку не крові, а нашої енергії, якої є теж обмежена кількість, яка там відновлюється, ну, точно так само, як кров, але шкода її втрачати в такий спосіб. Тому тут потрібно чітко усвідомлювати, де конфлікти не наші, і казати, так, мене це не цікавить, я про це розмовляти не хочу, там, давай змінимо тему. Коли це якісь конфлікти, які наші, наприклад, на роботі, важливо навчитися проживати їх з точки зору задачі, не включатися в це емоційно, а дивитися на це як на задачу. Ну, швидше за все, що через 2 роки ми про цей конфлікт пам'ятати не будемо. А от якщо в моменті ми на нього подивимося як на задачу, то швидше за все, що ми його досить швидко вирішимо. На цю тему, як вчитися в конфліктних ситуаціях, в життєвих емоційних ситуаціях, відключатися від емоцій і розв'язувати їх як задачу, про це є окреме відео, посилання і тут покажемо, і в описі впишемо. Якщо ви його ще не бачите, передивіться, будь ласка, я вважаю, там це одною з найкращих психологічних технік, які існують в цьому світі, тому дійсно варте уваги. І так, ми з вами говорили про базу і фундамент нашої енергії, яку потрібно тримати. Ми поговорили про те, як не зливати енергію, ми проговорили про конфлікти, ми говорили про те, про нарікання, ми говорили про що ми говорили? Про виконування речей, які нам подобаються, і не робити те, що нам не подобається. І ще додатково ми говорили про переключання між задачами, щоб перестати ось це постійно робити. І ще один момент, який варто додати, що робити, щоб ось цю енергію там протягом дня, тижня якось собі піднімати. І тут я вам пропоную зробити такий собі, знаєте, маленький списочок з речей, які приносять нам енергію, які приносять оце відчуття якогось задоволення, радості, там, щось в цьому стилі. І, будь ласка, це потрібно зробити з точки зору часу, тому що в нас не завжди є час, і важливо написати там 10 речей, які я можу зробити протягом 5 хвилин, але які додадуть мені ось там трішечки цього бадьорості, енергії. Там 10 речей, які я можу зробити протягом там 15 хвилин, протягом 30 хвилин, там, години, півдня, вихідних днів. І ви собі розділяєте декілька таких пунктів з різними проміжками часу, і до кожного з них от просто сідаєте і шукаєте, прописуєте про 10 пунктів, які ви можете виконати. От для прикладу, ми беремо 5 хвилин. Що можна зробити за 5 хвилин, щоб почувати себе краще? Включити музику і під неї потанцювати. Є дослідження, які показують, що піднімають тестостерон, ми починаємо відчувати нашу енергію, коли ми просто подурачимося, попригаємо, потанцюємо під цю музику. Є одна ідея. Наступна ідея. Наприклад, свого життя. Я обожнюю масаж ніг. Можна сісти, зробити собі там 5 хвилин, помасувати ступні. Клас, ми вже приділили собі часу, уваги, ми вже себе краще почуваємо. Випити якийсь приємний, класний напій, який ви обожнюєте в тиші і спокою, там, без інших людей, або з іншою людиною, або поспілкуватися з кимось класним. Ну, в кожного тут будуть якісь свої моменти, але обов'язково треба сісти, подумати про це і це прописати. Тому що якщо ви цього не зробите, то я гарантую, що нічого з цього не відбудеться. Тому, будь ласка, одне із завдань, які я хочу вас запросити зробити, це написати в коментарях, от що ви з цього відео, яке ви сьогодні переглянули, берете для себе і що ви почнете використовувати у своєму житті. Це допоможе вам не злитися, не пропустити, а дійсно якісно почати змінювати своє життя. В наступному відео ми поділимося про тим, як завжди залишатися мотивованим з точки зору нейробіології. Тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, не пропускайте наступних відео. І якщо вам сподобалося це, не забудьте поставити лайк. До наступних зустрічей. Пока-пока!